Всім привіт, друзі! З вами я, Slava Vogon’, і сьогодні ми будемо грати знову ж таки в Better on Bedrock. Ну ось вже і загрузилось. А, почекай. Ай. Точно крові нема. День ще. Ні-ні-ні, ні, дайте поспати. Треба взяти бутилочка. А, їх я на EMC передав. Дайте мені хоч декілька бутилочок. Нарешті три бутилочки. Вистачить, щоб показати мод, який я завантажив на цю збірку. А, в кого пить? Я не знаю, в кого пить. А, я сейчас помру. А, стоп. Та ні, не думаю, що так краще. Ти це ті жителі, що померли тоді, так? Дивіться, я можу померти зараз в підвалі своєму і там і покажу вже. Та давай. Бе. Окей, відродилися. Відкрити, значить, не відкриємо, захоронимо зараз. Окей, забрали все. Все забрали. Оце не надо. Нам потрібно ось, у мене є діаманти, але мені потрібно здобути один саджанець. Зараз треба включити fly mode. Я не можу летіти, не знаю чому. Ну окей, пішли обережно тут. Давайте зрубаємо це дерево або просто поламаємо листву, щоб нам саджанець дуба вийшов. Блін, що це? Це листя темного дуба? В смысле? А все, можу летіти. Уй. Не думаю, що саме дубовий потрібен паросток. Але б я краще дубовий здобув би, бо я там не знаю сильно так. Це листя дуба. Ну.
Окей, ламаємо, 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 ламаємо. Яблуко випало. Але мені потрібно, щоб саджанець випав. Є, випав саджанець, все. Можемо летіти назад. Уї, давай, давай, лети. Отак от і ноїн. Отак от все. Тепер ідемо от сюди. Вивчаємо на столі трансмутації. Вивчили. Беремо один паросток. Він, до речі, 32 коштує. А в мене скільки загалом EMC, якраз і переміщу. В мене не так і багато EMC. Добре. І цей мод ще не спрацював? А, точно, я ж взагалі забув. Там не можна відразу діамантове скрафтити. Так. Так. Хто зрозумів, той зрозумів. Окей. Тепер треба кругляк мені. 8 кругляку, він у мене, здається, в системі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І так покроково будемо вивчати всі пари. Я забув. Ми ж не можемо вивчити. Можемо. А, це ж тому, що вона від одного автора. Далі. Що з ось цим паростком? Тут просто пишемо паросток. Ну, там англійською як там. Ну, далі coal. Ну, цей. Вугілля. А вугілля то нема, воно, здається, зверху. А ще вугілля мені знадобиться для дечого іншого. О, залізко є. Його також можемо вивчити, якщо я його ще не вивчив, я не пам'ятаю. Я вже вивчав залізко, але це я також вивчив би. І вугілля. І беремо 8 вугілля. Є плюс 8 вугілля. Тепер я беру, крафчу ось цей паросток. Вивчаємо його. Забираємо.
Цей, до речі, вже дорожче коштує набагато. Далі, що у нас там далі? Як там ці називаються? Так, ось. Окей, далі після цього у нас іде або мідне. Значить, нам треба крафтити мідне, але мідь я не знаю, чи у нас є. Напевно, нема. Я помилився, є мідь. Окей, крафтимо мідне дерево. Що після мідного дерева йде? Це таке помаранчеве. А воно все просто автозаповнюється. Так, нам, значить, треба ось це. Залізо. Беремо. Мені не вистачає EMC. Окей, тоді пішліть на вулицю, нам треба буде вирощувати це. А, кістки, напевно, є в EMC системі. По логіці так я буду отримувати більше. А немає, до речі, ні, є. Я от пам'ятав. Давайте візьмемо десь 5. І десь ось тут. Так, ось тут перекрафчуємо в кісткове борошно. Окей, я вже посадив паросток, значить. Є. Крипер, не заважай. Ми отримали колоду, але не отримали чомусь. А якщо будемо кайлом ламати? А. Так ми отримаємо дерево. А отак от ми отримаємо залізо. Ой, це мідь. Ого, як швидко. Ну, це very speed. Це скільки я отримав? Два міді і один паросток. Ну, в принципі, так можна, в принципі, користуватись цим. А так і ми отримаємо. А, точно, закінчилась кров.
Блін, де, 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 де. Ні, тільки не те. Мене щас і сонце палить. Ай-яй-яй. Ай. Ай, точно, в мене ще ж кровотеча, ай. Ой, це не кровотеча, а це як там його? Ой. Давайте просто почекаємо. Як і тоді, просто почекаємо. Так от ми, до речі, отримуємо доволі багато EMC, і так ще за дерево ми отримаємо EMC. Ох, ми так зможемо, в принципі, нафармити, я думаю. Давай. Кокай мене. Кокай, кокай. І бле. Бле. Все. До речі, вона левітує. А тут щось є. Так, давайте тапнемо, хай воно розпечатається. Захоронити труп. До речі, по логіці ми можемо просто ось цю непереплавлену мідь туди закидувати. Якщо так подумати. Так я і розширюю свою базу. І отримую халявну мідь. Ну, а з цієї міді ми робимо EMC. Заходимо от сюди і кидаємо це. Опля! Оце так. Опачкінс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, оце так ми отримали. Блін, день. Треба буде. Скільки відео йде? Давайте спробуємо дійти до діамантового, якщо зможемо. І закінчимо серію. Здобуваємо так і дерево одночасно, і мідь. Але найголовніше нам зараз паросток, щоб випав.
Є. Тут навіть не один паросток. А ми в EMC системі його закинемо, і тим самим ми його продублюємо. І тут ще будуть декілька зайвих, аж чотири зайвих. І це просто ми отримали EMC з повітря. Далі що у нас? Залізне. А що після цього? Золоте. А після золотого що? Цікаво. Доволі сильно. А золота у нас нема. А його толком не здобував. Окей, ну давайте тоді завершимо на цьому серію. Це така маленька серія. Це просто для фарми EMC, бо в мене є свої справи. Ну і всім пока і до наступних зустріч.